Добрий вечір. Майже півмільйона українських громадян сьогодні стали вимушеними переселенцями. Нове життя на новому місці вимагає вирішення нових проблем. Здавалось би, одна країна, які можуть бути проблеми з адаптацією. Як показав час, вони дійсно є. Президент Петро Порошенко підписав закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні говоритимемо про права переселенців. Допомагати нам в цьому будуть Андріана Сушко, начальник управління праці та соцзахисту населення Ужгородської міськради, та Сергій Олексіюк, директор Ужгородського міського центру зайнятості. Для початку пропоную послухати історію людини, яка абсолютно свідомо пішла на те, щоб змінити своє життя, залишивши свій дім в Луганській області.
Мого рідного міста до Ужгорода 1461 кілометр. Це моя найдовша подорож взагалі. Причому така цілеспрямована, з валізами. Це не було втечі, це був вибір на користь того, що я не сиджу і не чекаю чогось манни небесної. Мені треба десь спокійне місце, щоб жити і працювати. Я спочатку, коли реєструвалася в регіональному штабі з переселення в адміністрації, мені не дали жодних довідок, просто записали. А потім вийшов закон, що ці довідки треба робити. Ну, було багато вільного часу, пішла, здала ксерокопії паспорту та ідентифікаційного коду, і все, сказали, ми вам зателефонуємо. Оформила картку банківську, соціальний рахунок, тому що говорили, що будуть якісь виплати колись, чи ніхто нічого не знав, бо фінансування не було. І все. Пройшов буквально тиждень, сказали, що все, приходьте, ще там один підпис поставте. І забрала цю довідку, забрала картку в банку, який мені рекомендували тут у відділі соцзахисту. Ну, на тому все закінчилося. Це був перший документ, який я отримала, переїхавши до Ужгорода. В цілому будь-який документ, який регламентує моє життя і перебування на цій території. А потім, коли вона стала потрібна, що стосується процедури, вона була дуже проста. По-перше, переселенці обслуговувалися поза чергою, хоча я в черзі стояла, тому що, ну, вона була невелика і її складали переселенці. Коли вже вийшов закон, що з 1 грудня не буде фінансування будь-яких фінансових операцій з юридичними, фізичними особами на території, де проводиться АТО, на території окупованій, то з місця роботи мені зателефонували, сказали, що цю довідку, якщо її нема, треба терміново робити, бо тому що часу було 4 чи 3 робочих дні, і якщо її не буде, то з грудня я не буду отримувати заробітну плату. Вона в мене вже в той момент була, тому я відсканувала, відправила все. Ось вона мені знадобилася. Більше того, наскільки знаю, ці соцвиплати, вони торкнулися стипендій моїх студентів.
І також ми їх оперативно на це все мобілізували, вони також ці довідки зробили. Тобто вона зараз, по-перше, оцю допомогу мінімальну, яку ми там отримаємо, 442 гривні, ця довідка мені дозволила її отримати, і зарплатню свою буду отримати також, вже враховуючи цей документ. Працюю за своїм попереднім місцем роботи. А зараз це місто Сєвєродонецьк, дистанційно викладаю в університеті, на своїй же кафедрі зі своїми студентами. Просто тут проживаю, дистанційно працюю, і держава виконує поки що свої фінансові зобов'язання, так як це державний вищий навчальний заклад, зарплатню нам виплачують, стипендію студентам також. Ви знаєте, ті статуси, які зараз надаються людям, там переселенці, біженці, коли говорять просто, що людина зі Сходу, це трішки принижує все-таки гідність. І коли, наприклад, я прочитала цей закон про статус тимчасово переміщених осіб, там написано, що має бути виключена будь-яка дискримінація за цим територіальним походженням з приводу пошуку роботи, місця для навчання дітей, дитячих садочків, соціальних закладів тощо. Але спілкуючись з людьми, які мають юридичне відношення до цього документу, я кажу, а як регулювати те, що, наприклад, офіційно на сайтах оголошень пишуть, що не надаємо житло вихідцям з Луганської, Донецької області. Чи це є не дискримінація? Тому що з вашими садочками, школами там по-людськи люди самі домовляться, якось влаштують своїх дітей. А тут ти навіть не маєш права голосу сказати, що ну давайте поговоримо, там ми нормальні, там ми можемо платити, там ми адекватні, ну, не маємо відношення до тієї ситуації в цілому. Ні, ти одразу залишений без шансу і можливості, скажімо, просто хоча б переговори з цього приводу вести. Нам треба знати свою країну зсередини. Якби ми знали її зсередини, якби ми спілкувалися, то ми б ніколи не дійшли до такого лиха, яке ми зараз маємо.
Отже, ми продовжуємо розмову. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Андріана Антонівна, облік усіх переселенців веде управління праці та соцзахисту. Скільки вже сьогодні офіційно зареєстрованих маємо таких людей в Ужгороді?
Офіційно зареєстрованих по місті Ужгороду, тобто ті, які отримали статус у нас уже переселенці і перебувають на обліку в управлінні праці і соціального захисту, тобто ті, які фактично проживають по місту Ужгороду, вже станом на сьогодні є близько 500 осіб. Ну, тяжко сказати точну цифру, тому що щодня люди прибувають і щодня видаються нові довідки. Близько 30 у нас звернень на день переселенцям. Тим, яким положено такий статус, надається згідно постанови 509 статус протягом одного дня. Тобто вся процедура займає оформлення і взяття на облік переселенця один день. Це ті особи, які прибувають із тимчасово окупованої території України, а також на тих територіях, де триває антитерористична операція.
Тобто всі громадяни, які прибувають до нас із Автономної Республіки Крим, Луганської області, а також Донецької області. Постанова 509 про взяття на облік переселенців вступила в дію з 1 жовтня 2014 року, тобто із цього періоду функції покладені на органи соціального захисту населення по місцю фактичного проживання тих чи інших переселенців. Ну, для того, щоб стати на облік, необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування, там, де управління праці і соціального захисту населення, із паспортом і ідентифікаційним номером. Тобто процедура максимально спрощена. Що це означає взяття на облік? Тобто, в першу чергу потрібно стати на облік, а в подальшому вже призначаються всі соціальні допомоги, пенсії, взяття на облік у фонд зайнятості, взяття на облік у податкову інспекцію. Тобто <clears throat> першочерговою первинною ланкою реєстрації переселенців є управління праці і соціального захисту.
Тобто вона нікуди не зможе ніяких дій робити, якщо не отримає цю довідку.
Ні. Якщо раніше до 1 жовтня облік осіб, які прибували в Закарпатську область чи в місто Ужгород, відбувалося штабом, який займався переселенцями, то пізніше ці питання врегулювалися на рівні уряду, оскільки була дуже велика плутанина, особи то прибували, то відбували, не було єдиного реєстру, тому ці питання потрібно було упорядочити. І з 1 жовтня у нас вступила дія постанова, де чітко передбачена ця процедура.
І може трошки детальніше про той спектр соціальних послуг, які надаєте, власне, про допомогу соціальну.
Ну, якщо говорити про соціальну допомогу переселенцям, то вони мають право на призначення всіх соціальних допомог, які передбачені законодавством, і для інших верств населення. Зокрема, якщо переселенці, наприклад, було призначено соціальну допомогу при народженні дитини у зоні, де проводиться на сьогоднішній день терористична операція, вона звертається до управління праці і соціального захисту міста Ужгород, якщо вона фактично перебуває тут, для продовження виплати цієї соціальної допомоги. Для цього, якщо це звернення первинне, тобто дитину вона, наприклад, народила в місті Ужгороді, то подається пакет документів, в загальному порядку, який передбачений і для інших мешканців міста Ужгород, <clears throat> відповідно до того, на яку соціальну допомогу вона претендує. Якщо вона звертається за подовженням виплати, необхідно пред'явити тільки паспорт, ідентифікаційний код, і допомога призначається відповідно до електронної особової справи, яку надає нам Мінсоцполітика відповідно до запиту нашого органу праці і соціального захисту населення. І допомога призначається відповідно до електронної особової справи. Що стосується нових виплат, які призначаються переселенцям, То також з 1 жовтня 2014 року, тобто фактично вже 2 місяці, діє у нас постанова номер 505. Цією постановою передбачено надання адресної соціальної допомоги особам, які прибувають до нас із окупованої території України, а також з території, де проводиться антитерористична операція. Тобто, знову ж таки, Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим. <clears throat> Ця допомога призначається на проживання переселенців. Тобто в самому формулюванні так і звучить, що це якби адресна допомога на проживання. Щоб отримати цю допомогу, знову ж таки, необхідно для початку стати на облік в управління праці і соціального захисту населення. Після взяття на облік разом з цією довідкою необхідно написати заяву на призначення соціальної допомоги на сім'ю. Тобто звертається до нас один член сім'ї, уповноважений представник. Паспорт необхідно пред'явити, довідку про взяття на облік всіх членів сім'ї, ідентифікаційний код. Якщо у складі сім'ї є чоловік, наприклад, звертається дружина за призначенням соціальної допомоги, вона одружена, має чоловіка, необхідно його письмову згоду, що він не проти, щоб соціальна допомога виплачувалась на нього і на неї. Якщо є діти в складі сім'ї, надаються додатково свідоцтво про народження всіх дітей. Розмір цієї допомоги становить 884 гривні на члена сім'ї, який є непрацездатний, тобто це стосується інвалідів, пенсіонерів, а також дітей. І 442 гривні на кожного працездатного члена сім'ї. Але урядом передбачено обмеження розміру цієї соціальної допомоги. Допомога на сім'ю в сукупності не може перевищувати 2400 гривнів. Тобто це є якби планка, більше за якою соціальна допомога не може бути, навіть якщо по розрахунку вона виходить на сім'ю більшою. Ну, допомога виплачується протягом півроку. Є обмеження, звичайно, до виплати цієї соціальної допомоги. Ну, в першу чергу, постановою передбачено, що якби заявник не має бути утриманцем держави. Тобто, якщо у складі цієї сім'ї є особа працездатного віку, вона обов'язково повинна стати на облік у фонд зайнятості або працевлаштуватися, незалежно від того, чи працює вона, чи ні, оформлена на тій території, де вона проживає, в Луганській, Донецькій області. То якщо особа протягом 2 місяців не працевлаштувалася, розмір соціальної допомоги буде їй зменшено на 50%. Якщо на подальший період не працевлаштувалася працездатна особа сім'ї, допомога, виплата її припиняється. Тобто є такі обмеження. Крім того, відмовляється у призначенні соціальної допомоги у 3 випадках. Якщо У складі сім'ї є особа, яка має майно за межами проживання, тобто за межами Луганської, Донецької області. Якщо у них наявне таке майно, допомога не виплачується, оскільки допомога призначається саме на покриття витрат на проживання. Крім того, є обмеження щодо наявності автомобілів. Якщо у власності сім'ї в користуванні є більше ніж два автотранспортних засоби, допомога не призначається. Ну, є, звичайно, тут трошечки пільги, якщо автомобіль вітчизняного виробництва більше 10 років, він не включається у цей виняток, і більше 15 років автомобілі іноземного виробництва. І ще один такий нюанс: якщо у володінні члена сім'ї є депозитні рахунки, які перевищують десятикратний розмір прожиткового мінімуму, допомога також якби є. Звичайно, ці питання на сьогодні функції контролю поки що не покладені над ними. Ну, але в нас діє загальний закон про діяльність державних соціальних інспекторів, які, ну, правомочні робити запити, наприклад, у ДАІ, і ці всі речі відслідковувати. Тобто заявник обов'язково попереджається, що законом передбачені такі обмеження.
Ми вже почали розмовляти про зайнятість, Сергій Максимович. Як налагоджена робота в Ужгородському міському центрі зайнятості, власне, з переселенцями?
Як вже сказала, будемо говорити, наша колега, це правильно, ми співпрацюємо з управлінням соціального захисту, обмінюємося інформацією. І саме основне, всі люди, які там проходять, получають довідки працездатного віку, звертаються <clears throat> до нас. Ми обов'язково їх приймаємо вже в той же день, індивідуально співпрацюємо з кожною людиною, надаємо спектр послуг і стараємось допомогти у вирішенні даного питання. Тим більше було вже сказано, що уряд розробив ряд заходів, які, будемо говорити, полегшує їм питання і зареєструватись, і отримати статус, і навіть отримувати матеріальну допомогу на випадок безробіття. Є декілька випадків або случаїв, в яких, я говорю, спрощена система. Перше, якщо не всі документи є, вони, в отличие від остальних, ставляться на облік і їм надаються всі соціальні послуги згідно чинного законодавства. Точно так же, якщо людина звідти виїхали, а не встигли вони, будемо говорити,
Забрати документи.
да, забрати трудову книжку чи, допустимо, розрахуватись з роботи, да, то теж відпрацювали механізм, де вони повинні нотаріально завірену заяву на звільнення послати роботодавцю заказним листом з увідомленням, нам предоставити копію і Квитанції, що вони дійсно послали з описом, що там в конверті, і ми ставимо на облік, і згідно чинного законодавства надаємо всі соціальні послуги, а також призначаємо матеріальну допомогу.
Так.
Одне тільки в тому, якщо не всі документи є, то допомога призначається їм у мінімальному розмірі, як для застрахованих осіб, без урахування страхового стажу, до збору всіх документів, от, щоб потім можна було зробити перерахунок і вони повноцінно получали. І саме основне скажу, правильно сказано було, що саме зараз єдиний є реєстр, є, видається довідочка, і вона необхідна, бо багато людей переїжджають із-за чого, що вони десь в районі чи в другій області знаходять жилье собі, і вони переїжджають, щоб цей облік йшов, щоб знали, які допомоги вони получали, де. О, для цього і потрібно. Точно так же тут сказано, всі, хто люди до нас звертаються, теж до 31 грудня вони повинні предоставити довідочки, що зареєстровані в управлінні соціального захисту, для того, щоб в подальшому отримувати всі допомоги. Бо хто ці довідочки не предоставить, то з 1 січня 2015 року ці допомоги, там написано, припиняються.
Припиняються.
Да, це теж ми людям роз'ясняємо і хочемо, щоб вони правильно це зрозуміли. Але всі люди, хто має документи, незалежно звідки там він приїхав, з якого города, він по місцю свого проживання має право звернутися в службу зайнятості для того, щоб йому сприяли працевлаштуванню.
Чи є вже такі люди, яким...
Я вам скажу, до нас звернулося 114 чоловік, було зареєстрованих, статус мали 53 особи, 15 чоловік працевлаштовано за направленням служби зайнятості, більше 15 чоловік самостійно працевлаштувались. Проблематично в тому, що перше, там зарплати середні були набагато вищі, ніж в місті, ну і не тільки в місті Ужгороді, але й в Закарпатті, вам скажу. Друге, що професії, з якими вони приїжджають, вони різко відрізняються від наших. Але в цьому плані ми працюємо постійно, стараємося допомогти кожній людині, щоб вона могла налагодити своє життя тут, де вона перебуває.
Ну, це промислові професії, я так розумію, в першу чергу.
Промислові, також, да, особливо лікарів багато, які викладачів, які в технікумах викладали, в профтехучилищах, да, і навіть кандидати наук, от, інженера гірничні, у нас немає таких же розробок, де в цьому питанні.
Яким...
Але ми співпрацюємо не тільки з державними установами, от зараз навіть в мене були громадські організації, які хочуть допомогти даній категорії людей, щоб знайти роботу, перенавчання, от ми обговорювали, і це все можливо організувати в службі зайнятості індивідуально для кожної людини. Індивідуально працюємо з роботодавцями, О, щоб допомогли цій категорії людей. Ну і потрошки воно вже, як говориться, пішов рух.
От хотіла вже на сам кінець, я так розумію, що не припиняється цей потік переселенців і тих людей, які роблять ці довідки. Можливо, якась порада для них коротко, загально, для тих, хто, може, ще сидить і думає, чи воно треба, чи йти, чи не йти.
Ну, звичайно, <clears throat> в першу чергу необхідно переселенцям, ще раз наголошую, звернутися і стати на облік в управліннях соціального захисту, оскільки саме підставою для взяття на облік по всім іншим державним інстанціям є довідка, яка видана управліннями соціального захисту. Для цього необхідно звернутися на площу Петефі 24. Там знаходиться управління соціального захисту саме для тих, які проживають фактично на території міста Ужгород. Для цього необхідно взяти необхідний пакет документів. Він є мінімальним на сьогоднішній день. Це паспорт, ідентифікаційний код. Якщо паспорт з тих чи інших причин втрачений або залишений на тій території, де триває антитерористична операція, необхідно звернутися в першу чергу у міграційну службу для поновлення документів. Якщо у складі сім'ї є діти, чоловіки, дружини і так далі, необхідно, ну, взяти, щоб двічі не ходити, оскільки видача довідок про взяття на облік займає дуже невеликий період часу, вона видається протягом одного дня, і фактично за один день можна оформити і довідку про взяття на облік, і стати на облік, і оформити соціальну адресну допомогу на проживання. Тому необхідно взяти ще документи на дітей, це свідоцтво про народження і свідоцтво про одруження. Фактично це все.
А також в дозвільній формі заяви від членів сім'ї.
Заяви, да, і від членів сім'ї, що вони не проти, що уповноважений представник сім'ї оформить соціальну допомогу.
Дякую вам за розмову. Давайте не будемо байдужими до чужих проблем. Залишайтесь на Тисі, нехай щастить.